А далі поговоримо про наших ворогів, про росіян. Вони створили за кордоном мережу з вісімсот каналів у Telegram. В ній проросійські канали поширюють теорії змови Кремля та перекладають репортажі з тимчасово окупованого Донбасу тридцятьма мовами. Про це йдеться в розслідуванні видання «Нова газета Європа». Зазначається, що від початку повномасштабного вторгнення окупантів в Україну Є С та США заборонили транслювати пропагандистський контент росіян. Причина – систематична маніпуляція інформацією та розповсюдження фейків. Тоді країна-агресорка знайшла лазівку. Так цьогоріч було виявлено в іноземному сегменті Telegram майже вісімсот проросійських каналів. Ці ресурси читають майже шістнадцять мільйонів користувачів. Крім цього, в месенджері було створено щонайменше шість новинних сіток з вісімдесяти п'яти каналів, які ведуть мовлення десятками мов.
Слухайте, ну так здається, ну і створені, а ми їх не читаємо. Але читають, більше того, вірять. Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, долучається до нашої бесіди. Пане Руслане, раді бачити.
Добрий вечір.
Вітаю.
А давайте ще, окрім кількості, проговоримо про якість і про глибину забурювання, зарулювання, закручування отих російських наративів і пропаганди в мізки тих людей, яких читають. Отже, ми пам'ятаємо, що журналісти-розслідувачі виявили, що наративів буде, ну, три. По-перше, Європа занепадає, все в Європі погано, жити страшенно. Е, найбільше, що сміялася я, що в Австрії людей за, е, через те, що дуже великі ціни на електроенергію, починають виганяти з будинків, там різко у Відні збільшилась кількість бомжів. В Австрії здивувалися цьому, ну, але тим не менше такий наратив в Росії шириться. Друга історія – це те, що ну, в, там в Європах абсолютно все небезпечно і на владу розраховувати немає чого. Е, наступна історія – це будуть створюватися фейкові організації від імені України або тих, хто Україну підтримують, видавати якісь дивовижні історії. Ну і третя, зрозуміло, що є лише одне місце, де рай. На «Р» починається, вгадайте, на що закінчується. Наскільки глибоко вдається вкрутити в голову це людям? І от вісімнадцять мільйонів читають. Можна попроцентувати, хто вірить, хто вірить, але не дуже, а хто увірував на все життя?
Ну, я би насамперед почав з невеликого уточнення. вісімсот каналів – це не росіяни створили, а це, це російське видання досліджувало вісімсот е, телеграм-каналів, створених російською пропагандою. Насправді їх значно більше, це тисячі телеграм-каналів, розрахованих на різну аудиторію, на кожну країну, на кожну мову, на росіян, на українців, на сумчан, на харків'ян. На кожного є телеграм-канал і не один. І всі ці телеграм-канали розповсюджують саме ті меседжі, саме ту інформацію, яку росіянам здається, буде найкраще впливати на саме цих людей. Тобто на українців одні, на один набор меседжів, тому що, ну, австріякам навряд чи, якщо їм розказувати про те, що як у них погано жити, яка у них дорога електроенергія, як їх викидають з будинків, то а, навряд чи це може вплинути на кого. Це може переконати когось із російських громадян, які будуть е, ще більше цінувати в лапках те, що відбувається в Росії, і навіть ту свою, те своє убоге життя, яке вони мають, не маючи можливість виїжджати за кордон, вони будуть ще більше цінувати, тому що вони будуть вважати, що Путін дійсно, вони кажуть, підняв Росію з колен, провів величезні реформи, і постійно цей наратив про те, що Росія вийшла на п'яте місце ледь не в світі там, чи в Європі за валовим національним продуктом. Путін постійно повторює це як мантру, просто маніпулюючи цифрами, що насправді росіяни живуть набагато бідніше, ніж всі європейці, навіть багато африканських країн живуть набагато краще, ніж росіяни. Тобто на кожну країну, на кожну націю, там, де є інтереси Росії, буде свій набор брехні, і саме тому і ця брехня буде дієвою, саме тому вона часом має вплив, тому що вона спеціально заточена саме на тих людей, які здатні в це повірити.
Коли було засідання ООН з приводу обстрілу Росією дитячої лікарні Охматдит у Києві, я звернув увагу, що російський представник, я дивився це засідання і звернув увагу, що російський представник показав, коли виступав, листочок з ку ар кодом. Мовляв, всі документи, там, які стосуються цього обстрілу, всі факти, можете подивитися за цим ку ар кодом, потримав його в руках. Мені стало цікаво, я зробив скріншоти і зайшов, і зайшов подивитися, що вони нам пропонують.
Ти теж сходив, да?
Виявилося, що це якийсь телеграм-канал на, якщо не помиляюсь, там було більше десяти тисяч підписників, де просто російська пропаганда перекладена англійською мовою, причому, що стосується удару по Охматдиту, вони навіть, ну, то не виклали знімок, як падає ракета, і написали, що, мовляв, це, очевидно, ракета П П О, хоча у людини, яка є очі, яка просто наблизить, побачить, що, ну, те, що вони пропагують, навіть у цьому каналі не відповідає дійсності, бо ракети просто банально не схожі. Але, тим не менш, наскільки дієві, на вашу думку, от такі методи, коли вони формують от такі невеликі канали, в яких кидають напівправду, інколи відверту брехню і просувають їх, ну, от Небензя просунув на рівні ООН, і, але це ж, очевидно, не єдиний метод просування. Тобто, чи варто недооцінювати от такі методи, які нам здаються якимись абсолютно недолугими у виконанні росіян?
Це добре, що у нас гарно розвинуте критичне мислення, я маю на увазі українців, але подивіться, як часто російську брехню і, або брехню, створену з допомогою російської пропаганди, поширюють якісь, ну, здавалось би, ну, притомні люди, як Ілон Маск.
який знову-таки поширив і про Камалу Харріс відео, яке було фейкове, створене штучним інтелектом. Він також поширив обурливий пост про те, що начебто спортсменка, олімпійка, яка брала участь у боксерському поєдинку, була насправді не жінкою, а трансгендером. І Маск це з обуренням сказав, це знов-таки це був фейк, створений, зокрема, і російською пропагандою. Тобто не можна сказати, що російська пропаганда не дієва. Зараз ми бачимо, ми читаємо в британській пресі, що там почалися заворушення, антимігрантські заворушення, в тому числі і з насиллям. І англійська преса, британська преса пише, що за цими заворушеннями, зокрема, стояли і стояла і інформація, фейкова інформація, яку вкинули російські джерела. Тобто ми можемо собі думати, що росіяни брешуть, що їхня пропаганда недолуга, що ніхто не вірить. Але коли от трапляються такі інциденти, коли, ну, країна опиняється, ну, якщо не на межі громадянської війни, але, в принципі, коли починаються якісь заворушення, і ці заворушення викликали декілька публікацій а, росіян, я думаю, що варто задуматися про ефективність і про те, що не варто розслаблятися і думати, що нам, Україні, нічого не загрожує а, з огляду на російську пропаганду.
Пане Руслане, маємо хвилину буквально до завершення. Ваш прогноз наступного цього тижня, да? Тобто наступний період, найближчі кілька днів. Що буде в топі? Топ три теми, яку будуть розганяти російські пропагандисти?
Ну, я думаю, що буде продовжуватися епопея з еф шістнадцять. Ця тема досить турбує росіян. Раніше вони малювали, що це червоні лінії і ледь не друга, третя світова війна почнеться, якщо Україні нададуть еф шістнадцять. Відповідно, нічого не сталося, але зараз вони намагаються скомпрометувати цю техніку і українських пілотів, які на ній вчилися. Я думаю, що це буде наступного тижня. Відповідно, українська мобілізація. Ну, я думаю, події на Курщині, в Курській Народній Республіці також будуть в центрі уваги російської пропаганди через те, що там зараз дуже активізувалися події.
Ну, власне, і маємо привід зустрітися і перевірити. Руслан Дейниченко був із нами, це виконавчий директор StopFake.